Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію.
Що смертю своєю він смерть подолав, що серед ночі засяє світло величне.
Хочу побажати вам, щоб те, що прагне Ісус Христос, звершилося в житті і в серці кожного з вас.
Віряни принесли до храму паски й крашанки, щоб освятити їх. За традицією, це можна робити вже суботнього вечора. У Харкові, як і по всій Україні, у цей час проходить урочиста літургія. До речі, у 2025 році православні, греко-католики та римо-католики святкують Великдень в один день. Хоча різні конфесії по-різному підраховують дату Пасхи, нині вона збіглася і припадає на 20 квітня. Харківський міський голова Ігор Терехов привітав харків'ян з прийдешнім Великоднем та висловив надію на мир, якого так прагнуть всі українці.
І сьогодні ми молимось за те, щоб нарешті настав мир. Мир, який ми всі прагнемо, мир, який нам потрібен, але цей мир повинен бути справедливим і мир, який буде назавжди. І дійсно сьогодні ми просимо нашого Господа Бога, щоб Він якнайшвидше повернув наших захисників і захисниць додому живим і непораненими. Ми просимо Господа Бога, щоб Він дав те, щоб наші родини з'єдналися, щоб всі харків'яни поверталися додому, до свого рідного міста. І я дуже хочу, вітаючи вас, побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, щастя, Божого благословення. Христос Воскрес!
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.